Навколо жодного вцілілого будинку. Один із них належить подружжю Олені та Віктору.
Он може полізти на чердак, глянути, що там робиться. Там ні одної балки нема.
Как тут жить уже? Это мертвый город, все.
Будинок цієї родини у Сіверську вже давно непридатний для життя.
Вот эта кирпичная стена, вот она, вон завалилась, видите, вот там. И вот это она вся завалена, ее тут нет.
Олена розповідає, що до Великої війни вони з чоловіком зробили ремонт, обзавелися господарством, побудували альтанку.
Красиво, дети были у нас, самовар стоял. Мы тут чай пили, соседи приходили.
Та від колишнього господарства на сьогоднішній день вціліло лише до десятка курей, пара кроликів і дві собаки.
Козу я себе купила редкостной породы, полтавскую, до шести литров молока дает. Да, и вот там в конце огорода ее разорвала на раз. Я еще хотела отвязывать ее бежать. Если побежала, уже б меня не было. Курей у нас побила, десять штук так тоже от взрыва. Стенку выбила и все.
На сотню будинків на цій вулиці залишилося лише два десятки мешканців, розповідає Олена.
Бьют куда попадя, непонятно куда летит, и по всем улицам вот так разрывается все, и не поймешь, где оно упадет. То ли в погреб, то ли рядом, то ли куда.
І якщо раніше російська армія руйнувала місто переважно артилерією, то останніми місяцями все частіше застосовує авіабомби.
Вчера утром было пять прилетов самолетов, да. А с самолета вы не, не спрячетесь. Если снаряд летит, еще можно куда-то успеть забежать, а так нет.
Хвилини тиші тут – велика рідкість, кажуть місцеві. Вони давно навчилися розрізняти, що і куди летить.
Та не сси тут.
Да, это не сюда.
Від частих обстрілів ті, хто залишився у Сіверську, ховаються у льохах.
Вот, ребята, можете заглянуть и посмотреть. И соседи прибегали сюда к нам, поднимали вот эти матрасы, потому что у них полозной погреб, ступи... ну, не ступеньки, а лестница. А, извините, не набегаешь так. Да. Тут очень мало людей осталось уже.
У самому Сіверську та навколишніх селах зараз мешкає близько семисот чоловік. В окрузі не працює жоден магазин, аптек теж немає. Іноді сюди привозять гуманітарну допомогу.
Як бачите, нічого нема тут хорошого.
Російська армія регулярно штурмує місто з трьох сторін. чотирнадцятого грудня українські військові відбили чергову масовану атаку на цьому напрямку. Це відео оприлюднила десята бригада З С У «Едельвейс», яка обороняє Сіверськ. За повідомленнями військових, противник використовував три десятки одиниць бронетехніки, а також близько сімдесяти мотоциклів і багі, намагаючись прорватися на українські позиції. Колони російських штурмовиків вдалося зупинити за допомогою ударних безпілотників. Після цієї невдалої атаки армія Росії вчергове обстріляла Сіверськ авіацією, змусивши його мешканців знову ховатися в укриттях.
Мы не жильцы тут уже, я вам скажу. Ребята, без обид. Ну, ну, в смысле, не обижайтесь за эти слова, но мы не, не жильцы. Даже если мы выживем, Там калеками останемся, где-то рука, нога или что, или даже живые. Мы не жильцы в том плане, что мы уже перенесли тут такое, что уже мы ничего не хотим. Мы скоро умрем, из-за боле- болячек нас доконают просто и все. Да. Это страшно.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.